Для того, щоб перевести програматор в режим роботи тижневого циклу, потрібно натиснути будь-яку кнопку, заблимає температура. Тепер натискаємо одночасно дві кнопки. Нам потрібно, е, нам потрібно дійти до налаштувань годинника. Зараз ще раз дивіться, заблимала температура, натиснули дві кнопки, е, поверхня, економ, температура мінус чотири, годинник. Зараз ще раз натискаємо, вимикаємо і вмикаємо. Бачите, ми перейшли на сім днів. Тепер, якщо ми зайдемо в режим налаштувань, заблимала температура, дві кнопки, зараз дві кнопки, ще раз дві кнопки, ще раз дві кнопки, годинник, ще раз дві кнопки, перший день тижня. Тобто ми вже в режимі тижневого програмування. Ще раз дві кнопки. І дивимося. Перший, зараз я трохи поклацаю, щоб не вийти з цього режиму. Дивимося, тут ми бачимо день тижня, годину і режим. Тобто, дивіться, от якщо я піду в зворотньому напрямку, сьомий день тижня, двадцять третя година, режим антифриз. Змінюється так само, як і в денному режимі, двома, одночасно натиснутими двома кнопками. Так, тут треба трошки посидіти і налаштувати. сто шістдесят вісім налаштувань. Тобто це сьомий день, двадцять друга година сьомого дня, режим економ. Так ми програмуємо весь тиждень, сто шістдесят вісім налаштувань. Єдиний момент, можна копіювати налаштування попередньої години. Дивіться, наприклад, у мене четвертий день тижня, дев'ятнадцята година, режим комфорт. Якщо я затисну обидві кнопки, з таким от звуком змінюються години, а режим залишається, ну, він копіюється. Шостий день тижня, нульова година, режим не хочу економ, хочу комфорт. Комфорт. Тепер я затисну, перепрошую, перша година режим комфорт. Чуєте такий звук? Це копіювання налаштувань на наступні години. Шостий день тижня, п'ята, шоста, сьома година, режим комфорт, восьма, комфорт, комфорт і так далі. От таким чином ви налаштовуєте кожну годину дня і тижня.
Для переходу з тижневого на добовий цикл програматора необхідно в режимі налаштування часу ввімкнути і вимкнути обігрівач з розетки. Дивимося. Натискаємо будь-яку кнопку, заблимає температура. Тепер дві кнопки, поверхня, дві кнопки, економ, похибка, час натискаємо, вмикаємо, вимикаємо. Один день.